Барель нафти стрімко дорожчає на світових ринках. Брент подолала межу у 120 доларів через ситуацію довкола Ірану. Імпорт нафти до європейських країн зменшився. У березні скорочення сягне третини законтрактованого обсягу. Основні покупці іранської сировини шукають альтернативу після запровадження санкцій щодо Тегерана. Зокрема, збільшити експорт можуть Саудівська Аравія, Ірак і Росія. Обсяг роздрібних продажів у Великобританії за результатами січня несподівано пішов вгору на майже 1%. На початку року британці не економили на покупках. Найбільшим попитом відзначилися меблі і спортивні товари. Січнева статистика стала ще одним аргументом на користь відновлення економіки країни. Після сезону різдвяних подарунків навіть на мінімальне зростання продажів ніхто не сподівався. Медіамагнат Руперт Мердок прибув до Лондона, аби залагодити скандал довкола найпопулярнішого британського таблоїда The Sun. Він вирішив особисто зустрітись з працівниками видання, що разом з іншими часописами медіа імперії News Corporation опинились в центрі скандалу щодо прослуховування телефонів. За останні 3 місяці 10 колишніх і чинних журналістів The Sun затримали за підозрою в підкупі поліції задля отримання інформації. Журналісти видання звинувачують власника у причетності до полювання на відьом, яке, за їхніми словами, влаштував Скотланд Ярд. Мердок запевняє, що попри шлейф скандалів закривати The Sun не збирається. Влітку така доля спіткала інший таблоїд News of the World, який теж став жертвою скандалу щодо телефонних прослуховувань. Економічні результати Франції кінця 2011 року мають кращий вигляд у порівнянні з її європейськими сусідами. Останній триместр минулого року відзначився зростанням ВВП у 0,2%, що стало несподіванкою для Франції. За підсумками 2011-го показник зростання в країні становив 1,7%. Водночас купівельна спроможність населення знижується. Бюджетний дефіцит сягнув рекордних 70 мільярдів євро. Безробіття перевищує 9%. Лише за останній триместр минулого року Франція не дорахувалась 32 тисяч робочих місць.